Це п'ятдесятирічний Сергій Гаврилюк, родом із Новомосковська, Дніпропетровської області. Ще молодим він втратив зір через виробничу травму і під час реабілітації, яка проходила за кордоном, вперше у житті дізнався про собак-поводирів.
Така собака живе не для себе, а для людини. Людина для неї – це все. Нам потрібна собака-компаньйон, собака-подружка. Це лабрадор, це ретрівер, у них генетично немає агресії.
Роками Сергій буквально марив собакою-поводирем, от тільки грошей на такого помічника чоловік з інвалідністю не мав. Ще й в Україні таких собак майже не тренували.
Ціна на таку собаку від двох-трьох тисяч доларів і до семи. Не кожен в Україні може собі дозволити собаку-поводиря.
За кордоном такі собаки значно дорожчі. Тож Сергію тільки й залишалося, що сподіватися на щасливу долю. Вона постукала в його двері кілька років тому. Випадково Сергій натрапив на міжнародну поліцейську корпорацію громадської безпеки, де дресирують собак для різних цілей. Тоді якраз працювала програма з підготовки поводирів. Завдяки небайдужим ентузіастам Сергію випала унікальна можливість познайомитися з Плюшею. Попри ваду Сергія, це була любов з першого погляду. Плюша не відходила від нового друга ні на крок. Стала допомагати йому пересуватися містом, вказувала шлях до найближчої крамниці, аптеки чи лікарні. І головне, підтримувала у складні моменти.
Благодаря собаке, то есть получается так, я начал ходить.
Завдяки собаці я, виходить, почав усюди ходити.
И вот мы уже, скажем, с ней ходили все.
Я з нею усе обходив тут, у нас свій тандем.
Ну, как бы у нас такой
Я її розумію, вона мене.
понимает, я ее, я даже
З нею я навіть якось забув, що незрячий.
что я не вижу.
Після цієї доленосної зустрічі Сергій ніби народився вдруге. Парочка друзів мандрувала потягами та літаками, їздила на море та навіть підкорювала гори.
Ми підіймаємося на Кострич. Гора така у Карпатах. Плюша вперед.
И вот Плюша идет
Плюша йде і не дає зробити мені зайвий крок вліво чи вправо.
влево, вправо.
Два роки Плюша віддано берегла Сергія від небезпек, поки в їхнє життя не прийшла жорстока війна. Напередодні повномасштабного вторгнення Сергій з Плюшею приїхали у Межигір'я. У тамтешньому кінологічному центрі вони мали допомогти тренувати собаку-поводиря для незрячої дівчини. Та натомість Сергій мало не загинув, але найгірше він загубив вірну подружку.
Просыпаюсь,
Прокидаюся від того, що таке враження, що кінець світу.
типа конец света, на меня
На мене відчуваю, щось летить.
что-то летит. И слышу за окном такой запах.
І чую крики за вікном, і характерний запах пороху. Кричу «Плюша», а її немає. Я «Плюша, Плюша», немає Плюші.
Як і решта собак, налякана вибухами Плюша втекла з кінологічного центру. Відтоді Сергій не може знайти свою улюбленицю. Золотистого ретривера іноді бачать під Києвом, але до чужих людей Плюша не підходить.
Жінка одна писала, що вона, здається, бачила Плюшу двадцять четвертого числа, коли їхати з Києва до Вишгорода Нових Петрівців, там є поворот.
З моменту розлуки п'ятдесятирічний Сергій не може знайти собі місця. Разом з волонтерами чи не щодня клеїть оголошення про пошуки Плюші. А щоби хоч якось відволіктися, з головою занурився у роботу. Нині посилено тренує нового собаку-поводиря Кіра.
Поруч. Добре, молодець. Змійка, змійка. Апорт.
Щойно його вірна подружка Плюша повернеться, Сергій передасть Кіра у нову сім'ю, де той дбатиме про незрячу людину. А поки що йому тільки залишається вірити та сподіватися на щасливу зустріч зі своєю улюбленицею.
Снится, что, допустим,
Постійно сниться, що Плюша прибігає до мене.
вот я присаживаюсь, она
Я сідаю, а вона так раз за плечі і поруч зі мною.